Час настав для відпочинку. Проведем фізкульт-хвилинку. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаємо. Швидко втому проганяємо. П'ять, шість. Засміялись. Вправно всі понахилялись. Рученьки всі розвели, підвели їх догори. Кулачками потрусили, руки знову опустили. Опустили і присіли. Хай рівненькі будуть спини. Головою покрутили, вліво, вправо, повторили. А тепер часу не гаймо і до завдання поспішаймо.